В ефірі програма DW Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Ціна на нафту у світі падає. В Україні вартість бензину зростає. Чому? Україна обмежує торгівлю з Кримом. Які наслідки? Свідок про подробиці нападів на жінок у Кельні. Ціна на нафту Brent впала до 12-річного мінімуму. Майже в усьому світі через це дешевшає бензин. Однак в Україні парадоксальним чином все навпаки. Заправити машину щодня обходиться дорожче. У справу втрутився український уряд. Прем'єр Арсеній Яценюк вимагає знизити ціни на пальне. Чому в українських реаліях вартість бензину лише зростає? З'ясовував Максим Драбок.
Звичайна німецька заправка. Півроку тому аналог 95-го бензину тут коштував 1,5 євро. Нині ж на 20, а то й 30 євроцентів дешевше. Падіння світових цін на нафту німець, на відміну від українця, відчуває. Ринкова економіка в дії. Ледь не щотижня цінники на заправках Німеччини змінюються у бік зменшення. Лише в останньому кварталі минулого року бензин у Європі подешевшав на 4%, а у Сполучених Штатах на 11%. В Україні ж без змін. Високі ціни на бензин нафтотрейдери пояснюють знеціненням гривні. Вартість нафти зменшилася більш ніж втричі, так само впала гривня. Крім того, підвищено акциз на нафтопродукти на 13%. Доля податків у роздрібній ціні вже перевищує вартість самого бензину.
Це означає, що створилися передумови не до пониження ціни в роздрібі, а до підвищення на 60-80 копійок за літр. Ось що це означає. Це якщо сплачувати всі податки, якщо працювати легально в цьому ринку. Якщо працювати нелегально, як це робить третина всього ринку, ну тоді можна якось виживати.
Втім, експерти стверджують, що нафтотрейдери під час інфляції штучно підвищують ціни на бензин, мотивуючи це падінням гривні. В Міністерстві енергетики підрахували, ціна на бензин, враховуючи акциз та курс гривні, насправді повинна бути нижчою щонайменше на 1 гривню. Падіння цін на бензин і падіння курсу гривні щодо євро та долара. Доки триватимуть спекуляції навколо цього, доти падіння світових цін на нафту для українців буде лише рядком у новинах, а не реальною зміною цінників.
Від п'ятниці Україна суттєво обмежує торгівлю з Кримом. Відповідне рішення уряду діятиме весь період тимчасової окупації півострова. Можна провозити лише особисті речі і соціально значущі харчі не більше 50 кілограмів на особу. Наша кореспондентка в Києві Олександра Індюхова завітала в кримсько-татарський ресторан і поцікавилась, як кримчани сприймають торговельну блокаду півострова і готують традиційні страви без жодного інгредієнту з Криму.
Смак Криму або суфра кримсько-татарською. Маленька чебуречна на Подолі у Києві. Власник 55-річний Ескендер рік тому виїхав з Криму з усією родиною. Там чоловік мав готельний бізнес і не думав, що його хобі смачно готувати стане у пригоді далеко від рідного дому. Прибуток кримсько-татарської чебуречної дозволив відкрити ресторан у столиці. У меню багато смачних традиційних страв, але жодного інгредієнта з Криму. Приправи чи традиційний кримський чай з гірських трав завести з півострова практично неможливо. З січня Україна припинила торгово-економічні відносини з Кримом.
Торговую блокаду Крыма я поддерживаю.
Торговельну блокаду Києва я підтримую та вважаю, що Україна повинна була запровадити цю блокаду одразу, щойно з'явилися зелені чоловічки.
Я считаю, что Украина должна была блокаду сделать сразу, как только начали вот зеленые человечки, сразу нужно было принимать меры.
Одразу потрібно було вживати заходи.
Утім, замість блокади Верховна Рада восени 2014 року ухвалила закон про вільну економічну зону з Кримом, який дозволив торгівлю з мінімальним оподаткуванням. Кримські татари, що покинули півострів, вимагали скасувати цей закон та, не дочекавшись дій влади, почали громадянську блокаду Криму у вересні минулого року. Через 3 місяці уряд частково виконав вимоги активістів.
В постановлении речь идет только лишь о прекращении поставок товаров на оккупированную территорию, но за скобки выводится энергообеспечение полуострова.
У постанові йдеться лише про припинення поставок на окуповану територію товарів. Але за дужки виводиться енергозабезпечення півострова. З іншого боку, паралельно з цим Російська Федерація з 1 січня поточного року ввела ембарго на поставки товарів з території України.
С другой стороны, параллельно с этим Российская Федерация с 1 января текущего года ввела эмбарго на товарные поставки с территории Украины, и фактически Россия сама отказалась от украинских товаров.
І фактично Росія сама відмовилася від українських товарів.
Утім, через посилення пропускного режиму з обох боків більшою мірою страждають не бізнесмени, котрі припинили поставки, а пересічні громадяни, яких ретельніше перевіряють, вважає економіст.
Созданию у них были заказы.
Посуд, меблі, навіть рецепт кави на молоці. Ескендер намагався відродити атмосферу типової кримсько-татарської кав'ярні 30-х років минулого століття. Він хоче вірити, що колись все ж таки зможе повернутися у свій улюблений Судак.
У Німеччині за інформацією, яка суттєво допоможе розслідувати події новорічної ночі у Кельні, призначено винагороду у 10 тисяч євро. Одним з її отримувачів міг би, можливо, стати герой нашого наступного сюжету. DW поспілкувалася зі свідком нападів на жінок у Кельні.
Іван Юрчевич живе в Кельні. Його батьки переїхали з Хорватії до Німеччини, коли йому було 6 місяців. Хорватський Джеймс Бонд – так ЗМІ охрестили Івана Юрчевича. У новорічну ніч п'ятиразовий чемпіон світу з кікбоксингу охороняв вхід до елітного готелю навпроти Кельнського вокзалу.
Im Laufe des Abends kamen immer wieder Frauen zu mir, die gefragt haben, ob sie bei mir stehen bleiben können, damit ich auf sie aufpasse.
Цього вечора до мене кілька разів підходили жінки. Вони питали, чи можна їм постояти біля мене, і просили, щоб я їх захистив.
Ich wusste gar nicht, was es Ja, die werden verfolgt von diesen Personen.
Я не знав, у чому справа. Жінки сказали, що ті чи інші типи їх переслідують.
Die wollten dann auf mich los.
Чоловіки не відставали, і я їм врізав.
Habe ich sie weggeklatscht.
На подив Івана про події в Кельні навіть місцеві газети практично нічого не повідомляли ні першого дня, ні другого, ні третього. Іван вирішив, що не може мовчати, і опублікував відеозвернення у Фейсбуці. Його вже подивилися більше 5 мільйонів осіб.
Die Menschen, die wir vor 3 Monaten noch mit Teddybären und Wasserflaschen in München am Hauptbahnhof empfangen haben, haben angefangen, auf den Dom zu schießen, angefangen, auf die Bereitschaftspolizisten zu schießen.
Ті люди, яких ми 3 місяці тому зустрічали на вокзалі Мюнхена з плюшевими ведмедиками і пляшками з водою, кидали петарди в собори поліцейських.
Зараз, каже Іван, він би сказав не ті люди, а деякі з тих людей. А загалом чоловік від своїх слів не відмовляється і критику щодо себе, нібито він расист і праворадикал, вважає несправедливою.
Ich komme aus Kroatien, Bürgerkrieg 1994, 82, in den 90er Jahren erlebt.
Я родом з Хорватії. Я пережив громадянську війну в 90-х, яка спричинила хвилю біженців. Люди, які тікають, щоб не загинути, мають на це право, але тих, хто так поводиться в країні, яка надала їм притулок, потрібно засуджувати.
Die Flüchtlingswelle, Menschen, die wirklich in einem Land, das ihnen Schutz bietet, sich so verhalten, das gehört verurteilt.
Іван упевнений, мігрантів, які порушили закон, необхідно негайно видворяти з Німеччини, адже вони псують уявлення про всіх іноземців, що живуть тут.
Silvester war eine Generalprobe für die Bundesregierung und auch für das Land, um da auf die Missstände auch aufmerksam zu machen, was die Kriminalität angeht, aber auch die Situation dieser Menschen.
Новорічна ніч в Кельні стала перевіркою на міцність для уряду Німеччини і для всієї країни. Назовні вийшли проблеми, пов'язані зі злочинністю та ситуацією з біженцями.
Влада має краще подбати про безпеку на масових заходах, вважає Іван. Зокрема, під час карнавалу, що відбудеться в Кельні вже через 3 тижні. У його святкуванні традиційно беруть участь сотні тисяч людей.
Моніторингова місія ОБСЄ розширить патрулювання на Донеччині, щоб швидше реагувати на повідомлення про інциденти. Докладніше про це та інше в огляді новин.
Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні у четвер відкрила дві патрульні бази в Красноармійську та Світлодарську Донецької області. В ОБСЄ сподіваються, що це сприятиме виконанню учасниками конфлікту мінських зобов'язань. За даними Києва, за останню добу проросійські сепаратисти 70 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі. Прем'єр-міністерка Беата Шидло в інтерв'ю польському телебаченню запевнила, що не бачить ризику запровадження Євросоюзом санкцій проти Варшави. За її словами, ЄС взагалі не може покарати жодну країну. Вивчивши факти, впевнена Шидло, Брюссель переконається, що демократія в Польщі працює. Напередодні Єврокомісія розпочала перевірку нещодавніх польських реформ на їх відповідність нормам права ЄС. Джихадистське угруповання «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за серію терактів у Джакарті. Їхніми жертвами стали щонайменше семеро осіб. Поранені п'ятеро поліцейських, четверо місцевих мешканців та один громадянин Німеччини. У Мексиці на озеровому узбережжі Каліфорнійської затоки проходить найбільший на континенті фестиваль кайтсерфінгу. Упродовж 5 днів найкращі кайтбордисти світу збираються тут, щоб поборотися за титул чемпіона. Кайтсерфінг – рух по воді на дошці за допомогою повітряного змія – останніми роками стає дедалі популярнішим.
Якщо ви не на Лазуровому узбережжі в Мексиці, не засмучуйтесь. Кайтсерфінгом можна займатись і на снігу. А ми з вами побачимося завтра. На все добре.